Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні ми розберемо, як зробити ось такий чудовий прийом, який можна легко втілити в програмі Figma. Використання вирізаного тексту на тлі фотографій чи зображень. Цей художній елемент не лише додасть естетики вашому проекту, але й викличе зацікавленість, визначаючи його унікальність серед інших. Давайте починати! Нам знадобиться текст і картинка. Тепер малюємо фрейм, натискаємо F на клавіатурі, підбираємо iPad Pro, наприклад, ви можете обрати будь-який інший макет. Тепер ставимо картинку у наш фрейм і малюємо rectangle. Чудово! Можете регулювати rectangle так, як вам потрібно. Він буде в мене білого кольору. Міняємо колір. Тепер заносимо текст у наш фрейм і змінюємо його довжину. Можемо поставити текст так, як нам подобається. І тепер важливо, нам потрібно обрати rectangle, обрати текст, затискаємо Shift, обрали ці два елементи і обираємо ось це налаштування. Чудово! Як ми бачимо, тепер у нас створилася ось така фігура разом з текстом. Текст можна окремо рухати, в залежності від того, який вигляд ви хочете отримати. Тепер йдемо у режим прототипування, і нам потрібно вибрати тут наш мокап. Device iPad Pro. Чудово! Також можна нам налаштувати бекграунд, якщо потрібно. Наприклад, ось такого типу. І можемо переглядати, що у нас вийшло. Ось така чудова стилізація у нас вийшла. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!